На сьогоднішній день населені пункти 16 громад Донеччини входять до переліку територій, де ведуться активні бойові дії. Про це під час брифінгу повідомила заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Донецької ОДА Лариса Гусева. Через наближений фронт і постійні атаки окупантів мешканці лишаються без воду та енергопостачання, адже критична інфраструктура зазнає значних руйнувань.
На сьогодні у нас зруйновано, пошкоджено 43 об'єкта водопостачання та 46 об'єктів водовідведення. Це 89 об'єктів водопостачання та водовідведення та 3 гідротехнічні споруди. Крім того, зруйновано, пошкоджено 126 котелень, 19 кілометрів теплових мереж.
Приблизна сума, яку доведеться витратити на відновлення, складає майже півмільярда гривень.
Це не остаточна сума, приблизно пораховано збитки по зруйнованим, пошкодженим 58 об'єктах водопостачання, водовідведення та 65 об'єктах теплопостачання. Сума тільки на відновлення, це не враховуючи там недополучену вигоду і так далі, тільки на відновлення приблизна сума цих об'єктів складає 423 мільйона гривень. Крім того, приблизна опять-таки сума на відновлення гідротехнічних споруд складає 3,8 мільярда гривень.
Значних пошкоджень зазнає і енергетична інфраструктура Донецької області.
Знеструмлено, саме внаслідок пошкоджень 101 населений пункт повністю, 4 частково. Доступ оператору систем розподілу відсутній, на жаль, бо це більша частина населених пунктів, які знаходяться в зоні активних бойових дій. Всього в області пошкоджено станом на сьогодні 24 тисячі кілометрів електричних мереж. І повністю зруйновано 7,4 тисячі кілометрів електричних мереж. Це приблизно 18,6%.
Крім того, повністю зруйновані 73 електричні підстанції. За словами Лариси Гусевої, збитки з урахуванням вартості пошкодженого майна та недоотриманої вигоди становлять 23 мільярда гривень.
Що стосується збитків ТЕЦ, то там 4 мільярда гривень теж за прямі збитки за пошкоджене зруйноване майно та неполучена вигода.
Збитки, завдані ворогом розподільчим газовим станціям, становлять 1,6 мільярда гривень, адже з 514 об'єктів повністю або частково зруйновані 35.